З Івано-Франківська нашим захисникам та прикордонникам передали еф пі ві-дрони, квадрокоптер нової комплектації «Матріс чотири Т», два «Мавік три Т» та іншу допомогу. Усе це стало можливим завдяки співфінансуванню з міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та програмі «Бюджет участі». Ветеран війни Андрій Стасюк прийшов забрати «Матрікс» для свого друга, який служить у вісімдесят першій бригаді.
Ведення змінилося насправді в дуже позитивну сторону для нас, тому що ми стали більше бачити, ми стали дальше бачити, і відповідно вони допомагають нашим хлопцям бути в безпеці або попереджувати, коли йдуть якісь ворожі штурми. Технологія розвивається, і завдяки, наприклад, чотири Т Мавіку ми можемо дивитися їх вночі і берегти життя наших побратимів.
Для вісімдесят першої бригади до квадрокоптера також передадуть РЕБ-систему, щоб військові могли безпечно виконувати бойові завдання. Микола Сваричевський, один із авторів проєкту, розповідає, його молодший син воює на Запорізькому напрямку з початку повномасштабної війни.
Це надзвичайна поміч є, тому що от ми, з ким в мене в селі збираємо кошти, але зібрати кошти в селі, розуміємо, це просто майже нереально. От, а тут така допомога, двадцять таких дронів. Так що це є просто, ну, критично необхідно.
Ще один автор проєкту «Бюджет участі» Михайло Січка передав допомогу своєму другу Валентину Черевку, який служить офіцером у дев'яносто першому окремому протитанковому батальйоні.
Ми розуміємо, що насправді не так просто навіть з міського бюджету виділяти кошти для потреб армії, оскільки є певні законодавчі обмеження. І тому всі можливості, які можна, треба використовувати для, для підсилення нашої армії. І от, власне, ми, ну, і я, і мої друзі, тобто ми, скажімо, наша команда виграла не кілька проєктів на бюджет участі, тобто це вже черговий ми забираємо.
Сам Валентин Черевко підкреслює, ці дрони дуже допомагають знищувати ворожу живу силу та техніку.
Надзвичайно важлива така допомога. Сьогодні нам прийдуть кілька десятків дронів. Завдяки цьому, завдяки такій участі держави і окремих людей, які хворіють, вболівають за цю справу, завдяки ним ми стоїмо і, звичайно, переможемо.
Реалізувати допомогу для військових та прикордонників вдалося завдяки громадській організації «Фонд сталого розвитку» та благодійній організації «Ми єдині». Голова фонду Тарас Шнайдер розповідає, що сам раніше служив у одинадцятому армійському корпусі та виконував завдання у Бахмуті. Там познайомився з прикордонниками, серед яких був і його односельчанин.
Він є оператором Б П Л А, і для нього, власне, є, ну, необхідність цих трьох мавіків Т. Провели збір е, коштів і е, перемогли в цьому проєкті участі.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадує, що сорок два проєкти на допомогу зе ес у подані на бюджет участі, профінансовані містом без голосування. Так само реалізуються ініціативи завдяки співфінансуванню з міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування.
Поступово, крок за кроком, ми стараємося забезпечувати військові частини тими проектами. Маємо понад п'ятдесят проектів, які сьогодні реалізовуються спільно. І ми стараємося якраз закупити те обладнання, яке необхідно хлопцям, яке хлопці самі подають листами і, відповідно, через волонтерські організації.